Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці і зараз спускаємося вниз сходами до санаторію Південний і також до санаторію Молдова. Потім пройдемось до санаторію Ріксос. Отже, друзі, ліворуч від нас якраз знаходиться санаторій Південний, про який неодноразово ви в коментарях запитували. Територія закрита для відвідування, тобто стороннім людям туди не попасти. Санаторій Південний відкритий у 1977 році, тобто вже за 2 роки йому буде 50, так само як санаторію Кристал. Ну, я думав, що він набагато молодший, але ні. З моменту свого заснування Південний спеціалізується на порушенні проблем зі здоров'ям в області урології, гастроентерології, ендокринології та інших. Це триповерхова будівля незвичайної архітектури, що представляє собою зимовий сад, від якого відгалужуються корпуси, житловий, лікувальний і їдальня в національному українському стилі. Все знаходиться під одним дахом, що дуже зручно, особливо при прийнятті водних процедур. На сьогодні санаторій може прийняти до 130 гостей одночасно. Лікувальне відділення надає повний комплекс процедур для кожного відпочиваючого, а меню харчування ви можете вибирати на свій смак за попереднім замовленням. До війни цей санаторій був популярний серед поляків. Дуже вони його полюбляли, дуже багато поляків сюди приїжджало. Зараз їх на курорті, ну, давно не зустрічав, чесно кажучи. Є люди з інших країн, але поляків не бачив дійсно. І був раніше, друзі, минулого року в цьому зимовому саді. Дійсно, там величезна оранжерея, досить така цікава. У Трускавці такої не бачив. Досить цікаве відео є на каналі. До речі, хто захоче, може пошукати, подивитись. Відео я не удаляв. Ось бачите, є вказівник, куди який санаторій, куди напрямок. Ось це санаторій Південний. Фіртка закрита. А ми йдемо до санаторію Молдова. Якщо пройтися прямо, то можна підійти якраз до санаторію Батьківщина. Ну, бачимо, що в санаторії Південний ще є один корпус, але він, бачу, не завершений. Можливо, колись планувалося, щоб санаторій приймав набагато більше людей, але була спочатку одна економічна криза, потім друга, потім розпочалася війна, ну і А тепер повномасштабне вторгнення і на курорті набагато менше людей, ніж було колись. Бачите, людей вистачає, люди виходять якраз з санаторію Молдова. Ми вже майже підійшли, чудова погода. Бачите, друзі, вийшов зранку, сьогодні субота. Вийшов зранку, світило сонце, досить гарна була погода, зняв для вас вже одне відео. І тут хмари, сонце зайшло. Ну, але сніг є. Снігу небагато, десь приблизно 4 см. І ми вже, друзі, заходимо на територію санаторію Молдова. Стежки прогорнуті. Дійсно, здається, як зима. Не здається, що зараз 23 листопада. А, друзі, таке враження, що десь вже середина грудня. Є тут така капличка. Написано, що по четвергам в 10 годині відбувається богослужіння. Отже, давайте розповім вам про санаторій Молдова. Отже, санаторій Молдова, Держканцелярії Республіки Молдова, раніше так він називався. Це сучасний лікувально-діагностичний комплекс, одна з перспективних здравниць міста Трускавця, який введено в експлуатацію у 1984 році. Спальний корпус розрахований на 350 місць. Лікувально-діагностичний корпус, що вміщає в себе необхідні лікувально-діагностичні кабінети, що забезпечують проведення обстежень та лікування в повному обсязі всіх захворювань, які є профільними для даного курорту. Є актовий зал, є їдальня з обіднім залом, є бар, танцювальний зал. Є також зараз сучасний спа-центр європейського рівня Молдова Wellness and Spa з басейнами, саунами, масажними кабінетами, лікувально-спортивним залом та фітобаром. Введений в експлуатацію цей спа-комплекс у серпні 2012 року. Харчування в санаторії Молдова здійснюється у трьох обідніх залах на 350 місць. Особлива увага приділяється дієтичному харчуванню з різновидом страв молдовської та української кухні, які відповідають 15 видам лікувальних дієт. У комерційному залі дієтичного харчування вам запропонують десертний шведський стіл. Дійсно цікавий тут спа-центр побудували. Ну, я вже розповідав, що в експлуатацію його ввели в 2012 році. Ну, здається, що це було недавно, але вже, друзі, 12 років. 12 років, але дуже багато людей приїжджають сюди з різних санаторіїв у спа-центр. Великий басейн. Дійсно там гарно.
А ми вже зараз виходимо з вами з території санаторію Молдова і пройдемось біля санаторію Ріксос Прикарпаття. Ну, як бачите, автомобілів не так багато в санаторії Молдова, але людей вистачає. Багато людей приїжджають на курорт поїздом, хтось автобусом, хтось ще якимось транспортом. Невелика кількість людей приїжджають сюди на власних авто. А вже зараз я вам покажу слідуючий санаторій. Це п'ятизірковий Ріксос Прикарпаття. Туди, напевно, люди, скоріш за все, приїжджають тільки на власних авто, судячи з кількості автомобілів, які знаходяться на території, ну, на стоянці від готелю, дуже велика. Отже, друзі, Ріксос Прикарпаття. Ріксос Прикарпаття, відкриття його відбулося у 2005 році. Кількість поверхів 13, кількість номерів 434. Це п'ятизірковий фешенебельний комплекс Трускавця, розташований в затишній частині курорту. До центрального бювету 15 хвилин ходьби. Комплекс оточений власною закритою територією, на якій знаходиться аквапарк, дитяче містечко, тенісний корт, комфортні номери Ріксос Прикарпаття обладнані сучасною технікою та меблями. До послуг гостей в готелі Ріксос Прикарпаття працює бювет з джерелами Моршинська, Трускавецька Нафтуся, Марія, Моршинська 6, сучасний спа-центр, дитяча кімната та тренажерний зал. У ресторані «Максимус» харчування по системі «Шведський стіл». На території Ріксос Трускавець до послуг гостей 6 барів і ресторан італійської кухні «Портус». Медичний центр комплексу Ріксос Прикарпаття Резорт один з кращих у Трускавці, де застосовуються всі передові технології, які доступні сучасній медицині. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану, і не забувайте за телеграм-канал. А ми йдемо, друзі, далі до санаторію Кристал, Верхній Бювет, Алмаз, Янтар, Рубін. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!